Господи. І знову, люди добрі, доброго дня. Продовження попереднього відео.
Підвищуємо гемоглобінчик. Червона я не від наливки вишневої.
Хто, хто нас дивиться на постійній основі, той знає, що було багато літом вишень, і ми у бутиля закривали, робили наливку, висипали вишні і засипали цукром. І ось вони дійшли до кондиції. До цього ми не пробували. Ну, а це, коли доця ось таким займається, думаю, схожу в погріб, побачу, що там наша наливочка. Взяла мірний стаканчик і
Вона не кріпка зовсім.
е, налила.
Це не куповані оті хімози.
Ні, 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 ми з доцею хімози ніякої взагалі не вживаємо. Раніше якось купляли якесь гарне легеньке винце, але один раз по доця купила, натрапили на якусь, що чуть і дуба не дали. Так, так погано нам було.
Дуже погано було.
Не те, що дуба не дали, ну образно так сказала. Ми п'ємо такі ото бокальчики, он долі стоїть, по чуть-чуть із доцею. Це якщо колись якесь свято, це не кожного дня і не кожної хвилини. Це коли в когось день народження, або просто досада, досада напала.
Дивіться, я вже на фінішній прямій. Камера передає, ні? Краси.
Красиве, дуже красиве, люди добрі.
Ну, на перший раз захотіла зробити однотонний, хоча можна було б, наприклад, хватило б білий з бордо. Ну, і є в мене ще одне семилітрове відро, п'ятилітрове то ще є, а от семилітрове було тільки двоє. То можна б попробувати і якісь кольори, ну, двохколірні плетуть, трьохколірні. Ну, на перший раз хай буде. Хоча я вже плела вазу, дещо не така, вона в мене є, в залі стоїть. Фух, розпустила я свій крабік, бо як деякі майстрині жаліються, що болять руки, особливо як високі вироби, отак руки постійно вгору, і болить спина. А в мене навпаки, в мене болить голова, в мене болить лице. Це настільки перевантаження м'язів іде, що під кінець уже радий, що доплів його. Ну, це словами не передать, яке це навантаження йде на лиц... лицеві м'язи. Оце вже й червоний, і ну, зараз дороблю, буде видно, що воно в мене вийшло. По ціні ще не знаю, зайду, подивлюся, у скільки цінять майстрині свої вироби, тому що по цінах різне, може бути ваза однотонна, без ніяких косичок, без нічого, це одна ціна. Декор, зараз в усіх декор, чи то дровничку, чи то в кашпо, плюс п'ятдесят гривень.
Хочете косичку до класичного п'ятилітрового, наприклад, в ціні це вже відразу плюс п'ятдесят гривень. Хочете не приталене, а пухляшиком, щоб йшло округле, плюс п'ятдесят гривень. Адже кожна забаганочка, кожен декор – це плюс додатковий ротанг і додаткова робота. А додатковий ротанг – це додаткові гроші, які витрачаються на цей ротанг. Ротанг у нас подорожав уже, до весни ще подорожає, вже п'ятилітрові відра подорожали. Ну, поки що бачу, що більшість тримає майстринь ціни. Ну, лише там трошечки вже, та майже в усіх збільшилася ціна з класики п'ятилітрової була по триста, тепер уже по триста п'ятдесят. Ну, тому що ціни на все ростуть, і в тому числі на такі вироби. Адже додаткові матеріали то дорожають, ті самі відра, той самий ротанг.
Удень, як бачите, не отам, не отут помічника не наблюдається. Помічник спить, навіть і не під-, не пі-, не підозрює, що вона мотає свої вірьовки. Йому вдень по барабану, так сказати, чим вона займається. Вигуляла, нагодувала, і він спатиме до того часу, поки не вестиме на прогулку. Це я маю розмову щодо Бусі, хто не знає, до котика її. Буся!
Бусюнька, ти спиш?
Вдень він її не контролює, а от як вечір, треба колись, як буде вона виплітати ввечері, і показати вам, як він...
Як він отам із-за угла дивиться спочатку, що я знову тут сиджу.
Буся! А вдень його немає. Коли вона працює, йому
Може там так пройти, глянуть, ну немає оцього ви-, такого виразу морди, загукування, щоб я це все кидала.
ідьоть, ідьоть.
Ось, привіт. Як справи? Ось. Я знову.
Що каже, знов мотаєш свої ві... Та він пішов на кухню.
Бачите, бачите, пішов.
Він пішов на кухню, він на це не, навіть не звертає уваги. Пішов до цього.
Стоїть, заглядає, дивиться там.
Він. А от вечір, от я колись вам за...
Це може і, і співати мені може.
зніму цей процес. Давай, доцю, за наше успішне виконання твоєї роботи.
Зараз, зараз.
Нема.
М-м. Наливочка дуже смачна, солодка і не кріпка. Якщо на камері в мене червоне лице, то це через оце.
А ну, хто пам'ятає наливочку своїх бабусь із далекого дитинства? Я добре пам'ятаю.
М, така неприторна, якраз смак, до смаку.
Мгм.
Хоча все ж робиш на око. Вишні засипав у бутель цукру, ще вишні, ще цукру. Ще цьогоріч було дуже багато вишень, так ще коли вона наливочка осідала вишні, я ще зверху додавала, трамбувала.
Більше цукру солодша буде. Вишні простяки тут у нас у наливочці.
Простяки, да, це не черешні, це простяки.
Не черешні, не, не якісь там сортові вишні.
Дивіться, якщо... Ой, Боже, як вам показати, не видно.
Ні, воно не темно.
Ще, ще і ягодка вон плаває.
Дуже потемніло на дворі вже.
Я тільки що ходила в погріб по наливку, дощу немає, але така неприємна погода, сира. Дивлюся, котів не видно. Заглянула в котобудиночок на дворі, там у нас є котобудиночок. Виглядають рижі морди, зразу так з краю. Я туди рукою, так там Ташкент.
Вони сплять там, там Ташкент.
Там тепло, вона ж бутилки їм гріє. І воно з пінопласту чи з чого той будиночок.
А, піноф, дуже тепло, коротше, держить, дуже держить.
Одіялами зверху завішений. Дуже тепло.
Піноклекс, чи як воно там зветься, не пам'ятаю.
Вони вилізли, поїли і знов туди. Вилізли, поїли і знов туди. На дворі сьогодні вівцям картоплю варили, груба горіла, да тільки один старий кіт трутень на грубі був, а вони й не захотіли.
І вони вилізли, пообідали і туди.
Бачите як? Як йому вона не потрібна, то він не звертає уваги.
Він сидить, дивиться кудись там.
Він пішов он.
Він на порозі він сидить у кухні.
Буся, іди сюди.
Бусюнь, іди сюди.
Бусь, покажися нашим глядачам.
Іди сюди. Іди сюди. Ай, потягушечки, іди сюди. Оце я знов таке роблю, бачиш? Да. Ну що? Ну, проходь, проходь туди.
Що? І я туди, да. І вона туди, і я туди. Ми з одного тіста в неї вдвох. Да. А тобі не подобається? Да. Да. Що, виспався? Виспався, не змерз? Ні? Ну давай нашим глядачам покажемо, щоб не бути голослівними, якого ми хлібця напекли. У попередньому відео я вам показувала пиріжечки, а це, дивіться, тільки що витягла. П'ять хвилин назад накрила рушничком, ще пар йшов. Ось такий хлібець. Ти хочеш хлібця, Буся? Три хлібинки. Формочка в мене на три. Ті радянські е, форми, що на хлібзаводах мені подари, подарила одна людина. Тому я в них ось так і печу. Прямо із форм викидаю от таку жаровеньку, там решоточка, і накриваю рушничком.
А то ще застрибне, так дивиться.
Стрибай, Бусечка, я заберу. Стрибай. Стрибай.
Ну, будеш стрибати? Давай, іди сюди, іди.
Бо не знає, Буся в нас не, не має поняття лазити по кухонних столах.
Ні, ні, ніде. Зроду.
Навіть якщо м'ясо там буде лежати,
Хіба ось отут, оце ось дивіться, ноутбук стоїть, так отут, де ось бокал стоїть. Може, ось сюди посидіть. І то, якщо,
має бажання.
о, дивіться, лапками, а, потягушки. Застрибуй, застрибуй. По вікнах, да, і то він по вікнах не спав і не лежав, поки ми не показали, що туди можна.
При цьому жодної тюлі ні разу не обірвав, і жодного вазона долі не валялось, ні разу.
Жодної розсади.
Ви знаєте, скільки в мене навесні розсади на вікнах. Це золота скотина. Так, останній ряд я проплітаю і буду зараз уже відрізати і заводити лози. Саме важче. І у кожної майстрині це саме важче. Це заводить лози. Це коли перед плетінням заводиш усі лози у отвори. І оце завершувати. Ну, що він там?
Сидить.
Сидить.
Буся, що ти там, газетку читаєш?
Він так е, шерсть таку наростив на зиму гарну.
О, викрили тебе, бачиш, твою засідку. Бусечка, розкажи нашим глядачам що-небудь, як тобі живеться, чи тебе не обіжають, чи б'ють і плакати не дають. Розповідай.
Бо вряди води, коли появляється такий коментар, десь раз у три місяці буває такий коментар.
Дев'ять років жить у хаті – це теж нещасна скотина, пишуть.
Угу. Не здівайтесь над котиком.
Нещасний котик, люди пишуть. Бусечка, може тебе в оту коту хатку до рижих, до нутелочки, туди? Ми б і тих забрали в хату, ну ви ж самі розумієте, що кіт і, і котеня, вони поки малі до року, він їх прийме. Але ж після року коти вони будуть і битися, і мітить у хаті, і це буде страх.
Вони у надворі нічим не обіжені.
Як вуличні коти, вони живуть гарно, я вам скажу. У мене доця така, що вона не обідить і мухи.
Купую я їм корм чотири лапи зараз. Купую упаковками цілими по двадцять чотири штуки вологий корм. Молоко не вибуває в них. Це два рази на день, як мінімум, усі, усі їх шестеро це п'ють молоко. Так, заводимо лози. Фініш.
Ховає остатки. Покажи, доцю, що там.
Робимо косичку. Ось таку красиву. Це довге відрізала.
Не знаю, чи видно, воно просто темно вже на дворі.
Темно. Да ще й я вікно затулила.
Роблю.
Ну, отак отуди запихає всерединку, щоб вони не вилазили. Кожну лозу по-своєму, в кожну.
Воно ж не розплітається.
Кожну лозу у, свій, у своє віконечко.
Стоятиме вам роками. Що ще, ще плюс, якщо в будинку поставити.
Ну, красива доця.
О, як мене вже в жару кинуло. Ой. Все. Я це зробила.
Подивіться, яка краса, люди добрі. Ну, хіба ж не красива?
Ну, так, звичайно, некрасиво вона. Ну, не знаю. Хоча можна і так.
Ти знаєш, на що похоже? На оту кулю, що в небі літає.
Точно!
То, о, на оту кулю. І знизу узеньке, а вгорі
А ось так більш класично. Можна посадити туди щось, але знизу, як будете поливати, бо там стяжками закріплено, нічого ніде не розпадеться, не розплететься. А, просто туди щось поставити, якщо поливати, щоб водичка стікала. А ні, то можна прямо сюди вазон поставити. Але сюди дуже по ширині вазон великий не влізе, тому що п'ятилітрове відро, воно то саме широке, але об'єм, діаметр з'їдається за рахунок
ротангу.
ротангу. Я то можу сказати, що діаметр відра, де вона? Боже, ці двадцять п'ять років, двадцять один сантиметр, але фактично діаметр, що сюди який горщик можна поставити, сімнадцять сантиметрів, бо з'їдається ротангом. Дивлюсь прямий ефір одній майстрині і їй, і вона розказує, яка в неї історія із замовницею. Замовниця замовила чотири, чи то дванадцяти, чи шістнадцятилітрових обплетених кашпо. Уявіть, шістнадцятилітрове відро плюс обплетене. Вона їй каже, що я вам можу спакувати у дві посилки. Доставка буде отака-то новою поштою у дві посилки, бо в одну вони не влізуть. Каже, уявляєте, що вона мені пише? Мене ж, мені що, учить вас, як пакувати відра? Отак одне в одне поставляли мені і відправили однією посилкою. Люди добрі, відро, коли не обплетене, воно одне в одне влізе. А коли отаких два п'ятилітрових,
Денце до денця торкається і все.
воно навіть отак уже його не вставиш.
Да, да.
Уявіть, оце обплетене п'яти, ось зверху п'яти, ось п'яти. Уявіть, воно вже не влізе. Так що таке, сміялися всім ефіром. Так, це в нас червоний колір від Прадекса. Це дуже якісний ротанг. Ланцюжок іде, косичка йде. Ну, наверху вже не стала нічого тут робити. Я знаю, що роблять жгутиком. Ну, щоб не переобтяжити, щоб було не занадто. То це така краса.
Скільки, доцю? Дві години роботи.
Ну, це самого плетіння.
Самого плетіння.
Плюс завести лози – це час.
Сам, самі знають, хто робить. Це дуже багато займає. Якщо робила я тубус десятилітровий з двох десятилітрових відер, отак разом скріплених, то година як мінімум це тільки оце завести оці лози, стойки.
Буся.
Оце поробити. Плюс десь хвилин сорок я на дворі оце все розміряла, скріплювала, розчерчала, робила отвори, щоб вже ж один навпроти одного було. Ну, три години, три з лишнім, як мінімум, це я ось сіла, і я не встаю. Я нікуди не ходжу, я тільки тут. Ну, не знаю, як на екрані, як збоку вона. Старалася, щоб і тут було все об'єм рівненький, гарнесенький. Мені дуже подобається червоний. І знаєте, що в мене ще є два десятилітрових червоних сплетені. Також просте, без ніякого так класика. І плюс вони ще йдуть без отворів на дні. Можна в хаті ставити, в них ставить вазон, поливати, не бояться, що вода витече. Дуже гарні, такий би був комплект. Ну, як казав Буся, осваююсь потроху в цьому комбезі. Накричала мамка, оділа, випхала, а що робить? Ну, красавець, красавець. Так оце і я дивлюсь, а що робить? Ну, красиво, красиво.
Не падаємо духом, люди добрі, в любій ситуації, як тяжко не є.
Красиво, що робить? Красиво. Отак поставить десь у будинку. Дуже красива, ефектна вона. Вживу. Мені вже і ось писала людина, ну і правду ви кажете, ну вживу, ну зовсім друге діло. По екрану подивлюся, у вас сподобався виріб, а каже, розпечатую коробку. Ага.
Ну, звісно, а що ж камера передає? Блищить. Ось я дивлюсь на екран.
Воно просто блищить і блищить, да.
Червоне і блищить. Ну. А так же ж видно кожен візерунок і кожен жгут, як він ліг, і
Що воно дуже вона гарненька з усіх сторін. Ніде нічого, вона не роз'єднається, не розпадеться, можете і кидати її, що хоче їй робити.
відра кріпке.
Кріпкі відра, прорезинене, усе. І ротанг же ж це якісний ротанг. Це вже не отой рожевий, що в мене вигорів, я його ось зріжу і викину. І оплету, помию відро, як чорнобривці звідти вже виберу. Викидаю землю, помию відро, воно ж там отвори, відро дуже гарне, там десятилітрове прорезинене, і сплету собі з якісного, щоб не вигорав. Ну, я вже той ротанг не беру, вже аж із січня місяця. То так, оставила собі рожеве. Не хочу там брати і труситься, що я взяла, людина возьме в мене і, і хто знає. Буде тоді мені людина писати, що ви мені сплели. А я, мені куди писати виробнику, що ви мені продали за ротанг.
Так гарненько поставити. Ну, все.
Припорошила скроні завірюха, а у кишені завжди корвалол. Не розчаровуйся, не сумуй, подруго, ще поїзд не залишив наш перон. Тож наливай в бокал вина терпкого, для настрою пригубим кілька грам, тоді не будем думати дурного, тоді усе нам буде по зубам. Нехай душа і серце звеселиться, затягнем пісню на любимий лад. Покажемо, що старість нас боїться, хоч голови торкнувся снігопад. Пока живі, радіймо, веселімось, смакуймо всім, що Богом нам дано, і ні за чим ніколи не жаліймо. Згадаймо, подруго, як все колись було. А ми з роками вміємо миритись і позитивні мати почуття. Уміємо і мріяти, і любити, та насолоджуватись митями життя. Автор вірша Тамара Франчук Шандрук.